Всім привіт! В цьому відео я хотів би поговорити якраз про те, що керниці починають пересихати, так як якраз цього року бачив багато разів те, що в деяких районах то пересихають то ставки, то керниці в людях, і також де уже на протязі декількох років уже і в моєму селі якраз це відбувається, так як вода в керницях якраз на моєму селі теж починає все менше і зменшуватись. І навіть проблема не в тому, що зменшується, так як вода тоді, як чистив керницю, то вода так то є, але вона йде поза керницю, і в керниці мало то, що там остається. І навіть якщо ще раз, можна так сказати, почистить, то це вже мало то, що буде, мало то, що дасть, так як вода все одно буде уходити поза керницю. І це ще й при тому, що ремонтні кільця також уже в керниці є, щоб це ж піднявся рівень води в керниці. Но все одно, і називається, єдине, що може змінити, то це викопати скважину. Так як в ній хоч трохи води буде, і так як вона копається набагато глибше, чим сама керниця. Но також це, можна так сказати, удовольствие не з дешевих, так як там багато своїх нюансів і в кожному районі це все по-різному. І також можете написати, як у вас справи із водою, так як багато де чув, що вода в керницях якраз пересихає. А якщо ви живете в місті, то напишіть також, як у вас там, чи особливо, чи як виглядають зараз річки, так як обично в містах береться вода оце ж із всяких річок, і потім чи фільтрується, і після чого подається. Так, і за цього також може річки зменшувати свій розмір, так як із них також беруться якраз воду. І також багато хто з вас чув, що це все із-за глобального потепління і засухи, так як ну, після глобального потепління там в більшості регіонах по планети то засухи, то інших наоборот, там води навпливає стільки, що ого. І так само також ще і в Україні, так як <clears throat> Ось даже не буду сильно так розрізняти, можна так сказати, брати різні частини. А ось, наприклад, у моєму селі даже візьму, так як ось, наприклад, те, що в нас передає дощі іноді, то в нас доходить до зовсім мало, а потім, називається, заходимо в новини і бачимо, що якісь сусідні села чи райони якраз позатоплював. А до нас, хоч і в нас також прогнозував, то хоч і на затоплення, але все одно нормальний дощ мався б також бути, хоч і випав доволі мало. І так у нас відбувається почти кожен раз, і рідко коли буває, що дощ проходить такий, який він прогнозується. І да, хтось може сказати, що прогнози погоди часто можуть не співпадати з тим, що буде в реальності, але все одно навіть ті, які були якраз прогнози іменно на день, ну, то вони все одно трохи не правдеподібно були, так як потім вже на наступний день чи через день бачимо, що як позатоплював той сусідні села. А в нас взагалі міг би і не пройти дощ, хоч він і передавався. І також насчет глобального потепління, то я думаю, тут вже більшість інших ютуберів чи новин вже про це порозказував, та і багато зациклюватись на цьому не буду, так як, мабуть, швидше всього, що вам вже надоїло чути в подібних роликах, що треба якось щось змінювати, но чесно, це те, що якраз буде змінюватись, то це, да, може покращить це все, цю всю ситуацію, ну, може і наоборот, так як це ми ніколи не узнаємо, можна так сказати, доти, поки це все не настане. І також можете написати свої думки по поводу цього всього. І також, як казав раніше, чи насчет того, як у вас з водою. І також, думаю, на цьому закінчувати. Також можете різне ще також понаписувати в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.